Всім привіт! Я граю в Майнкрафт, і я планую зробити ну не секретний бункер, але просто бункер під водою в Майнкрафті у виживанні. На легкій важкості, але все рівно. Ну, це буде розділено на дві частини. Одна частина це буде розділено на матеріали, а друга частина буде розділена на будівництво. Тому зараз є перша частина матеріали. І я зараз буду збирати всі всякі матеріали, які мені знадобляться для бункера, і прокачуватись. Наприклад, кірочки, діаманти і все решту, щоб було простіше виживати і робити бункер. Ну і, як завжди, я починаю з дерева. Ну, цих вісьма кусочків достатньо буде. Ну, я зроблю такий невеличкий дім для того, щоб в перший час виживати. Треба створити тільки верстачок, і далі все піде добре. Зроблю, я думаю, десь ось тут от. Так, нормально буде. Хоча на ось тут от найкраще. Чи ось тут от. Чи ось там от. О, ось тут от найкраще. Ось тут от побудую спочатку ось так от. От вона буде невелика, як я сказав. Ну, висоту найменше. Всього три блоки. Навіть цього не вистачить мені. Ну, я починаю з будівництва будинка, бо тому що я зараз хочу підготуватись до першої ночі, бо в першу ніч буде дуже важко мені далі. А зараз я будую будинок, щоб нормально її перечекати. Але я зупиню запис, щоб вам було все коротше. Поки що помовчу, бо тому що мені нічого коментувати. Хоча розкажу, чому мене так довго не було. По-перше, у мене не було багато ідей на нові відео. По-друге, у мене не було місця на планшеті, щоб робити ці відео. І тепер я можу зробити це відео нарешті, бо в мене звільнилось місце. Але єдине, я дуже рідкісно можу із інтернетовими іграми грати, бо в мене інтернет трохи виключили вдома. Тому я буду знімати десь, ну, не інтернетові, може, часто Майнкрафт буду знімати, бо тому що Майнкрафт це не інтернетова і дуже класна гра. Ну, побачите, я вирішусь якось.
А зараз я буду далі будувати будинок. Цю колону теж добудував. І ще добудую тут. І дах. Ага, і тут треба буде забудувати. Ну, це я вже зроблю інакше. Ну, паркет я пізніше поставлю, а зараз я зроблю на верстачку. Не вистачає. Ну, одного точно вистачить. Ось так от. І тепер роблю кірочку. Не вистачає. Доведеться знайти. Доведеться іще порубати дерев. Трошечки. Десь два. Починати завжди важко, але я буду готуватися до своєї головної будівлі на сьогодні. Ну, не на сьогодні, бо я трохи пізніше зроблю це відео наступне. А так зараз буде нарешті якесь нове відео. Бо я думаю, ви всі вже пішли з мого каналу після того, як мене не було дуже довго. Я вже говорив по яких причинах. Ну, і ще у мене не було ідей повністю. Я це казав, бо я забув. Ну, зараз буду добувати всякі базові матеріали, всякий метал і вугілля. Ну, він якраз тут є вже. І буду далі щось робити. Думаю, треба багато піска, бо тому що я планую робити із скла свій бункер. Для того, щоб можна було дивитися за підводним світом в Майнкрафті. Ну, дивитися за підводним світом в Майнкрафті — це не така і погана ідея. Бо тому що можна дивитися, як там спрути плавають, як втопленики пробують до тебе попасти. Але, ну, якщо вам сподобається ця частина, якщо хтось прийде на цю частину, то я випущу іще другу частину цього, якраз коли я буду будувати. Тому якщо вам сподобається, це не мені вирішувати, що робити, а вам. Бо тому що ви вирішуєте, а не я. Бо якщо вам сподобається таке, тоді я буду робити, а якщо не сподобається, тоді не буду робити більше, закину цю тему. Наберете десь 5 лайків, і тоді я випущу другу частину. Добре.
Так, збираю дерево і йду далі. От сюди і тепер закладую останню. Останнє. Ось це от беру, кладу і тепер я придумав. А якщо зробити ось так от? Так, буде цікавіше, але все рівно не дуже. Треба було б зробити сокиру. Ну так, я зроблю зараз. Ось так. Ось так от і ось так от. Ой. Зараз тільки закінчу будинок, то тоді зразу ж почну добувати базові ресурси. Ну, я трохи вже їх добув, але мало. Тому не думайте, що все відео буде будування будинку. Ну і це не дуже можливо, бо тому що... Ну, неможливо, бо тому що я не хочу робити все відео, що я будую будинок. Я хочу зайнятися іще в Майнкрафті чимось. Наприклад, матеріалами, як я казав. Про те. Тому тільки мені вийде знайти багато піску, я зразу його зберу. Зроблю лопату, може, металеву зразу ж. У мене якраз там один метальчик чи більше є біля дому. Ну, поки що дерева мені дуже знадобляться, але це на перший час, бо тому що пізніше мені вони менше знадобляться і вже ніч. І добре, що я якраз закінчив. Бо ніч почалася, і я закінчив. Ще було б вівць багато познищувати, щоб отримати шерсть і зробити ліжко. Але це пізніше. А зараз я відключу запис на трохи, а потім продовжу її. Тому зустрінемося прямо зараз.